Всім доброго вечора! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні досить в домашній обстановці я вам покажу, як я готувала смачний пиріг з яблуками. Тож, сьогодні ми будемо використовувати тісто філо, будемо використовувати маргарин, яким я буду змащувати листи. Використовую приблизно один кілограм яблук, корицю та мед. Цукор я не використовуватиму по тій простій причині, що я зазвичай не додаю цукор в пироги, адже буду їсти їх сама, а цукор я не їм, як справжня леді. Тож, сьогодні приготуємо разом смачний пиріг, який, я впевнена, сподобається кожному. Що ж, слідкуйте під цим відео за алгоритмом приготування, як я готувала сьогоднішній шедевр.
Яблука очищаємо та нарізаємо на квадрати довільно, хто як бажає. Я орієнтовно нарізаю на середні квадрати. Беру цедру лимона, натираю, орієнтовно мені знадобиться одна столова ложка. Ось так. Додаю нашу цедру в яблука, ось так посипаємо. Далі беру корицю, додаю орієнтовно одну з верхом чайну ложку. У мене вийшло півтори, так як я дуже люблю смак кориці, тому додам більше. По рецепту краще додавати одну ложку. Все перемішуємо. Поки перемішуємо нашу корицю з яблуком і з цедрою лимона, ставимо на, на вогонь нашу сковорідку. Беремо мед та додаємо сто грамів меду на розігріту сковорідку. Наш мед має закипіти, тобто пустити бульбашки. Ось я показую у відео, я чекаю цього моменту, коли він настане, беру наші яблука та, та викидаю на пательню. Орієнтовно смажу їх з двох сторін, періодично помішуючи десять хвилин. Можна менше, можна трошечки більше. У мене середній вогонь. Беру наше деко, застилаю пергаментом, зверху викладаю ось так два шматочки горизонтально від себе тіста філо. Тепер беру ще один лист. Обов'язково маю наголосити, що беру маргарин, я його розтоплюю в мультиварці, зверху кладу один лист і ось так на кінчик листа, як в налісниках, я додаю наші яблука.
Ось так я формую яблука, ось таку горочку на краю листа і загортаю це все в рулетик, як налісник. Працюю однією рукою, так як другою хочу зняти, відзняти ці, ці всі моменти, щоб вам було зрозуміло, як я це все роблю. Тому а, вибачаюсь, а, можливо, десь у мене якість відео не дуже хороша, але я стараюсь передати вам це все детально, щоб ви зрозуміли, як це все я робила. Тепер наверх я кладу ще один лист, змащую маргарином. Ближче до тієї, до того налісника, що я сформувала, я викладаю знову яблука.
You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure.
Знову ось роблю такий налісник і кладу його поруч з тим. Тепер наверх знову я кладу лист філо. І в оцю виїмочку, що в нас вийшла посередині, я знову викладаю яблуко. Ось так. Маю надію, що ви зрозумієте на відео, як це все я роблю. Можливо, хтось робив е, торт е, там, де монастирська ізба, якщо не помиляюся, назва цього торта. Там орієнтовно також викладаються коржі. В нас буде три таких коржі горочкою, трикутничком в цьому пирогу. Це дуже красиво, коли ми його загорнемо в рулет, і потім, коли ми будемо його нарізати, він дуже красиво виглядає з середини. Ось так. Я це все виклала. Тепер я беру, змащую це все маргарином зверху та завертаю ось так в рулет. Обов'язково всі листи ми змащуємо маргарином, це важливий аспект.
Тісто дуже м'яке, дуже ніжне, з ним ми працюємо дуже обережно, тому що воно неймовірно тонке, ну, ну, ну дуже тонке, тому працюємо дуже-дуже обережно з ним. Воно примхливе, як ми жінки, тому думаю, що... Але воно того варте. Ось так. Змащую маргарин та посипаю кунжутом. Ось такий в мене кунжут, я його посипаю. Попередньо духовка в мене розігріта до ста вісімдесяти градусів. Орієнтовно пиріг я запікаю тридцять-сорок хвилин до золотистої корочки. Дістаю наш пиріг, ось такий він в мене вийшов, трошечки зверху він підсмажився, але то не страшно, то навіть дуже красиво. Присипаю я цукровою пудрою, у мене це пудра із стевії, ви можете використовувати яку завгодно, звичайно, хто що любить. Ось так я посипаю. Далі нарізаємо на середні шматки та красиво викладаємо. Цей пиріг неймовірно смакує до чаю, до кави. Ваша родина залишиться дуже задоволена.